Всім привіт, друзі! Це шоубісики і час розібрати потужну зелену кварталівську жабу.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите.
Хто такий Олександр ПІКАЛОВ? Кум президента Зеленського та володар ордену за заслуги третього ступеню. А ще герой нинішньої війни, який паралельно з гастролями вечірнього кварталу обороняє Україну в лавах Національної гвардії України. І хто знає, можливо, саме такі люди виграють нинішню війну із Російською Федерацією, а не скучні, нудні і дуже погані Залужний, Шаптала, Наєв, Дмитро Марченко та інші генерали. Але тепер давайте усе по порядку. Коли Володимир Олександрович Зеленський ходив до школи, то його кращим другом і сусідом по шкільній парті був такий собі Денис Манжосов. Це колишній учасник вечірнього кварталу і учасник КВНівського 95-го кварталу. В 11 класі Вова і Денис вирішили спробувати себе як юні театрали. І вступили до студентського театру естрадних мініатюр, який називався «Безпризорник». І цим безпризорником якраз керував Олександр ПІКАЛОВ. І можна сказати абсолютно впевнено, що ця трійка і була тим кістяком вечірнього кварталу, який ми знаємо зараз. Олександр ПІКАЛОВ не раз відігравав дуже важливу роль у житті Володимира Олександровича Зеленського. Він не лише підштовхнув до кар'єрного шляху коміка нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, а і до романтичних стосунків із Оленою Зеленською. Як це було?
Так, і це через відеокасету. Я вже не пам'ятаю, який там був фільм. Я взяв у Ленки касету, кажу: на, підеш. <laughs> Отдаш. Пішов.
Володя, типа, ти отдаш.
Да. Я взяв, а він каже, піде віддай. Він сходив, залишився. Бачиш.
З того часу стосунки Пікалова і Зеленського лише міцнішали. Наприклад, вони куми.
Я ж був свідком на весілля у них.
Да?
Да, ми кумов'я вже.
Кумов'я.
Кумов'я, да.
І так хочеться сказати, що вони в тому кварталі як кролі, але ні, це неправда, насправді вони перекумалися всі між собою. І знаєте, якось воно вийшло дуже невдобно, тому що на самому початку своєї політичної кар'єри і Зеленський, і «Слуги народу» розповідали про те, що кумівство – це взагалі не наш метод.
Радіо Свобода питає про як ви відноситесь до кумівства. Я не зрозумів, в чому контекст питання. Я вітаю це. Мені здається, що в суспільстві взагалі негативне Можливо, це виглядає трошки дискримінаційним, да, нормою, да, але в суспільстві дуже негативне ставище до того, що є кумівство у владі.
Ну а сам президент божився, що кумів на посади в державні органи він не призначає. Однак, згідно інформації Бігус.Інфо, лише за перший рік каденції Володимира Олександровича Зеленського у владі, в уряді, в Верховній Раді на різноманітних схемах дуже цікавих опинилося мінімум півтора десятка його приватних друзів, колег по шоу-бізнесу, партнерів, і дуже часто і кумам щось перепадало. Давайте згадаємо кейс, як двічі кума Володимира Олександровича Зеленського Леночка Кравець брала гроші на приватні розваги, на приватні проекти, тому що у неї Крапив'янка, із державного бюджету. І як ми знаємо, до речі, деякі друзі, колеги, партнери і сусіди у владі стали для української державності фатальними. Чого вартий один кейс Івана Баканова, який дупля не різав в Службі безпеки України, але очолив ТСБУ. І, як ми вже знаємо, це не сприяло ніяк покращенню нашої безпеки і оборони напередодні повномасштабного вторгнення. Якщо ж ми говоримо про Олександра Пікалова, треба йому трошки подякувати. Виключно за той факт, що в 2019 році він не пішов ніде балотуватися у народні депутати, і друге, він нікуди не пішов у невластиву йому сферу, тобто не подався кудись там в СБУ, в прокуратуру чи кудись на посаду міністра в уряд. Однак ця особа завжди була важливою фігурою в кварталі, і разом із Євгенієм Кашевим, це ще один такий орденосець нас, вони зараз є художніми керівниками цього вечірнього кварталу. І якщо ми вже зрозуміли, що Пікалов став лауреатом ордену за заслуги третього ступеню в основному через свої родинно-сімейні зв'язки, оце кумівство і через таку дуже важливу ключову роль, що саме він звів Зеленського із першої леді, то давайте ж поцікавимось, а чому Кошовий отримав цей орден? А тут все дуже просто. Справа в тому, що у кварталі тривалий час Зеленський і Кошовий показували Горбату гору нашого місцевого розливу. І я на повному серйозі вважаю, що час показати це відео, оці голі вечірки на сцені вечірнього кварталу нашій міністерці тимчасово окупованих територій Ірині Верещук. Чому так? Тому що ви пам'ятаєте, як буквально вона нещодавно була заклопотана сценічними костюмами гурту «Хамерман знищує віруси». Мовляв, ай-яй-яй, голі вечірінки і мужики світять своїми булками і ковбасками.
Хто це сказав? Підніміться.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Як людина, яка досить давно працює із Зеленським і знає його ще зі шкільної парти, Пікалов дуже добре відчуває натуру українського президента.
Керівник достатньо жорстка така людина, жорстка для себе, по-перше, а потім дістається всім.
Диктатор?
Тобто ми піймали конотацію «диктатор».
Тому ви ж бачили, да, декілька інтерв'ю, коли він там встав, пішов, Баканов подзвони. <laughs> Тобто є в нього. Йому дуже подобається, коли все відбувається так, як він забажає.
«Хочу и могу» – це президентське, яке дуже часто, на жаль, вилазить потім українській державі, українським громадянам боком. «Хочу и могу, не буду, не буду слушать, что говорят западные спецслужбы» і так далі. На жаль, це дуже часто потім б'є по спинам кожного українського громадянина. Ну і, власне, саме звідси ростуть оці геніальні цитати, що «я вам не тряпка» і «я вам ничего не должен». І «я верховний головнокомандувач, я хочу и могу». Хоча, до речі, у цьому ж самому інтерв'ю Роману Кравцю на «Українській правді» Олександр Пікалов обіцяв написати СМС президенту, якщо він відчує, що в країні щось справи йдуть не туди. Цікаво, чи за 4 з гаком роки він щось таке та написав президенту.
Будете казати йому про це прямо?
Конечно, конечно.
То ви будете йому писати, там, дзвонити, проситися на зустріч.
Конечно, конечно, конечно.
І ваші колеги так само заряджені.
Я думаю, да.
Прикольно.
Олександр Пікалов до всього ще і ще один кум. Його кумом є той самий Валерій Житков, один із головних сценаристів «Вечірнього кварталу». І цей Валерій Житков є ніким іншим, як привозним рашистом із Тамбова. Цьому сценаристу і типа стендаперу, насправді у нього дуже несмішний стендап, відчувається, що людина абсолютно російського коду і абсолютно не відчуває наш менталітет, що подобається українцям. У нього такий типаж чувака із улиц разбитых фонарей. Так от, після повномасштабного вторгнення цьому чоловікові нарешті дали український паспорт. І що цікаво, саме Пікалов та Володимир Олександрович Зеленський знайшли його на смітнику російського КВН і притягли заробляти грошики в Україну. Як це було?
Это был где-то год 2000, ну, там Зеленский с кем-то, с Сашкой Пикаловым, наверное, это они, собственно, вели этот разговор, говорили, что давайте вы к нам.
Давайте ви к нам, тому що, як ми розуміємо, на стику 90-х і 2000-х такі малороси, як «Вечірній квартал», дуже часто сприймали Україну як таким полегшеним варіантом, де можна накосити грошенят.
Потому що в Україні була більша вольниця, ніж на території Росії. І тому їм дуже важливо було притаскати ще й різний секонд-хенд із Російської Федерації. Але цікаво, що до того, як його забрали Пікалов і Зеленський, цей Житков працював в Росії ніким іншим, як ментом. От звідки оці, знаєте, такі вайби, флюїди мента із улиц разбитых фонарей.
Ты о чем? Как, например?
Ну, я работал в милиции, например, 2 года. Ну, да, я оперуполномоченным в милиции работал 2 года.
Прям по-честному. У тебя была фуражка, все дела?
До речі, працював він там не просто поліцейським, не просто міліціонером, а найжирнішим ментом в їхній ментівській ієрархії. Він розслідував економічні преступлення.
Чем занимался?
Я работал по экономическим преступлениям, это БЭП, так называемый, бывший БХСС, советский.
От таку цінну людину притягли із території Росії, із російського КВН Пікалов і Зеленський. Олександр Пікалов є одним із ключових акторів 95-го кварталу. Там у нього є певне амплуа. Він виконував ролі Януковича, Порошенка, а зараз і, до речі, Залужного. І якщо ти слідкуєш за його творчістю, то можна відмітити певні важливі піар-конотації для ТОВ «Вечірній квартал».
Кажу, що хто нас тільки не запрошував. Краще так.
Угу. Янукович в тому числі, да?
Бух, конечно, конечно.
Так, Пікалов в тому ж інтерв'ю Роману Кравцю зізнавався, що квартал не раз грав на корпоративах міцних господарників, естественно, Януковича. Коли «Вечірньому кварталу» було потрібно для роботи, для майбутніх корпоративів, то вони дуже вміло зображали холуїв на сцені, де Януковича показували мужиком преміум класу, який просто строїть всіх к стінки.
В гостях у очень большого человека Виктора Коч.
Як Зеленський стелиться перед Януковичем?
Боже мой, кого я вижу?
А ось, власне, і сам Пікалов у ролі Януковича. Це його короночка була. Дуже часто цей екранний Янукович розігрував дуже смішні сценки про своїх політичних опонентів. Наприклад, у 2012 році, коли Юлія Тимошенко, як лідерка опозиції, сиділа в тюрмі, то «Вечірній квартал» веселився з приводу «ха-ха-ха, треба відпускати ту Юльку чи ні?». І от ми можемо побачити муки серйозного чоловіка, справжнього мужика і хазяйственника Віктора Федоровича Януковича.
Куди ж сильний мужик без водочки? А ось під час Революції Гідності зі сцени кварталу розказували дуже і дуже смішне про ебонітові палички, якими Беркут бив протестувальників. Дуже смішний номер у виконанні Кошового і того ж таки Пікалова.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Дуже і дуже смішний номер, особливо після того, коли оці ебонітові палички призвели до того, що ми отримали Небесну Сотню і ріки крові в центрі Києва. Але, як ви знаєте, після цього влада змінилась, до влади прийшла команда Порошенка, Яценюка, інших політиків, які стали переможцями Революції Гідності, і в цей же момент розширилося дуже суттєво амплуа Пікалова. Він почав зображати не лише Януковича, а й Петра Олексійовича Порошенка. І він у нього був смішний, недолугий і жирний.
Якщо раніше я грав солодкого хлопчика, то тепер повинен бути брутальним лідером.
Типовий квартал.
Але дійсно я трохи хвилююсь перед інтимними сценами.
Ну, тобто навіть тут вони вирішили жартувати нижче пояса. Або із моєї улюбленої творчості вечірнього кварталу це смішні жарти над Андрієм Парубієм і його особливістю мовлення.
Шановні українці, шановна громада, шановний весь світ.
Особливо мені подобаються морди в залі, які прийшли сміятися над чужими якимись недоліками.
Зараз я маю бажання привітати всіх, а особистості Володимира Олександровича Зеленського.
І тут показали, який же Володимир Олександрович всесильний, класний лідер, якого всі мають слухатись. А до слова, коли вечірній квартал потім ще робив той свій легендарний номер про дачу Валерії Гонтарєвої, колишньої очільниці Національного банку України, згорілу дачу, як ви могли пам'ятати, то Пікалов не побачив у цьому нічого поганого. Він сказав, що це просто жарти, просто смішні жарти.
Валерія думає на Валеріча.
Хтось назвав це танцями на костях. Чи списувалися ви з президентом України з приводу цього скандалу з хором «Верьовки»?
Я написав йому, ну що він сказав, отож.
Фу, як це огидно.
Все? Все. Це гумор, це жарти. Це жарти.
Дуже смішні жарти, поки такі специфічні переслідування не торкнулись тебе особисто. Далі почалась повномасштабна війна, і наша улюблена пара Кошовий з Пікаловим почали дуже активно піарити сміття а-ля Олександр Поворознюк. Це той самий Олександр Поворознюк, від якого просто таки частіше б'ється серце Наталочки Мосейчук. Ось цей дуже і дуже смішний жарт.
Усі бачили шкіряне крісло у вашому кабінеті. Ви зараз в ньому сидите. Скажіть, з якої саме шкіри це крісло і що вам зробила та людина?
Оце нам розкручували в якості нового патріотичного лідера, якого мають полюбити українці. І, звісно ж, у цих жартах ані Наталочка Мосейчук, ані плюси, які це крутили, нічого поганого не бачили. До речі, якщо ми говоримо про пріоритети 1+1, то тут варто нагадати один дуже цікавий ефір від 17 березня 2022 року. Отже, пріоритети каналу Коломойського. І подивіться, які вони щасливі. До речі, 17 березня 2022 року російські війська ще були біля міста Києва.
Я так розумію, що Netflix показує «Слугу народу» всьому світу.
Так, це правда.
Скажіть, будь ласка, ми чудово розуміємо, що зараз не час, ну, хоча ми сміємося, звичайно, з російських орків, але, ну, поки в нас болить, поки ще лється кров, а після перемоги
Тобто ще лється кров, але Наталочка уже з посмішкою на вустах думала про перемогу і про те, а що ж будуть знімати Пікалові з Кошовим.
ви знімете фільм такий сатиричний про цю війну, ви знімете фільм про цих дурнуватих орків, про те, як наші звитяжно воюють, про те, як наші в зубах носять міни, про те, як бабця банкою збиває літак, дрон. Та.
Це був би фільм не про перемогу, а були б якісь нескінченні слуги народу 3, 4, 5, 0.
От ви про це знімете фільм?
Поки це не зробив Netflix з чоловіком з чорної шкіри, да, в головній ролі.
Я думаю, що це все.
А ось і нотка расизму підвалила. І що ж кажуть нам наші герої?
Так. Я думаю, що це все буде в процесі, так.
Упаси Боже від таких фільмів про українську перемогу, коли вона нарешті буде. Цікаво, до речі, як би відреагував Зеленський, якби його роль такого незламного лідера на Нетфліксі зіграв, наприклад, Вілл Сміт. Якщо вже згадали про серіал «Слуга народу», то тут варто звернути увагу, яку ж роль у цьому серіалі виконував Олександр ПІКАЛОВ. Він там грав міністра оборони України.
І очевидно, що такий карикатурний образ міністра оборони якраз і було уявлення Володимира Олександровича Зеленського і його команди «Вечірнього кварталу», що таке армія і оборона країни, яка вже кілька років на той час перебувала у війні. Там є дуже цікава сцена, яка дуже добре свідчить про те, як саме команда Зеленського уявляла роботу міністра оборони. Отже, переходимо до сцени. Оця екранна дружина Пікалова – це така собі Соня Морозюк на мінімалках. А ми ще потім дивуємося, звідки молоді дівчата, дуже амбітні, які хочуть карт'є, граф і квартир елітних, в кого ж вони черпають ідеї, як треба себе поводити.
Зайка моя. Зайка.
Як на Соню Морозюк через 20 років подивилася, чесне слово.
Господи, умница ты моя.
Умніця і муза. Роман «Моя муза». Десь оце вже, до речі, було в новітній українській історії. Звісно, після перегляду цього серіалу вкотре дякуєш Олександру Пікалову, що він не пішов в уряд, а то, не дай би Бог, його поставили на реального міністра оборони України. Однак, якщо ми говоримо про його сучасну роль, то він активно робить владну пропаганду, інформаційну повістку, а точніше влаштовує у своїй команді інформаційний газлайтинг суспільства. Як воно працює, коли українському суспільству впарюють те, що ми тупі, ми дурні, ми щось не зрозуміли, що насправді ніхто там не говорить про якісь там відставки, про оцей тиск багатомісячний на Залужного, що все ми неправильно так ми зрозуміли, що взагалі там всі журналісти брешуть. Та кому ви вірите тим журналістам? Вони ж сплошні наркомани і ще й в трусах сплять у своїх готельних номерах. Це ніщо інше, як інформаційний газлайтинг з боку нинішньої Банкової. Чого вартий один новорічний випуск «Вечірнього кварталу», де Пікалов от так просто раптово виконував роль нікого іншого, як Валерія Залужного. І цей номер зображає, що у Залужного начебто немає жодного конфлікту із Зеленським.
Я що хотів вас запитати. Вас не задовбала вся ця фігня з приводу того, що у нас, ну, нібито з вами якийсь конфлікт?
Конфлікт?
Так.
Зараз особливо цікаво переглядати цей номер в світлі інформації, що Зеленський рішуче налаштований звільнити головнокомандувача Збройних сил України.
Який конфлікт? Тут навіть дурень розуміє, що все це фейк.
Ну, дурень може і розуміє, але його канали це розганяють.
Ми вже достеменно знаємо, що розмови про відставку ведуться, але в новорічну ніч українцям, які ще хавають цей вечірній квартал, влаштували інформаційний газлайтинг, тобто переконували, що ніяких розмов про відставку немає, це просто розганяють якісь там ЗМІ, незалежні, бігусята, цензор, канали Порошенка, проплачені якісь там активісти, Шабуніни і так далі. Це ж просто брехня і нав'язування хворих фантазій, оце «я хочу і могу» українцям. Але ж давайте подивимося далі цей геніальний комічний номер про те, що взагалі немає ніякого конфлікту між Зеленським і Залужним.
Так а що ви пропонуєте? Мовчати і не виходити?
Я пропоную, може, просто вийдемо до людей, обіймемось.
Не варіант.
Робити селфі, обійматися Зеленський справді не хотів. Але,
Тоді в мене буде конфлікт з Єрмаком, що я з іншими обіймаюсь, ви розумієте? <laughs> Не знаю, треба щось подумати.
ну, як ми зрозуміли, очевидно, Андрій Єрмак має більший вплив на президента Зеленського, який готовий випиляти із владних структур свого головнокомандувача тільки тому, що в нього більший рейтинг, і це не подобається якраз таки Андрію Єрмаку. Це, до речі, не мої якісь придумування, про це пишуть міжнародні ЗМІ аля CNN, Bild, Bloomberg, The Economist. Ну і, до речі, бачите, як воно вийшло? Зараз, коли ти заходиш в TikTok, в Telegram, то там молоді юноші, наприклад, розповідають про те, що Залужний лайно, про те, що президент Зеленський краще знає, як вести війну, і взагалі оці воєнні, вони не знають, що робити, і взагалі це вони просрали український південь. Цікаво, скільки бюджетів було витрачено на цей інформаційний газлайтинг української армії і українського суспільства. Але тепер давайте повернемося до сучасних героїв нашого часу Кошового і Пікалова.
Я как специалист по сигарам, есть такое выражение «реально вкусная сигара». Сука, реально вкусная сигара.
Впевнена, що допоки при владі Володимир Олександрович Зеленський, у них буде все причудово. Тому що, нагадаю, як Офіс президента України пояснював, чому саме ці два персонажі отримали той самий орден за заслуги третього ступеню. У самому указі президента Володимира Зеленського, який оприлюднений на сайті глави держави, сказано, що автори, актори «Кварталу 95» Євген Кошовий та Олександр Пікалов нагороджені за значні заслуги у зміцненні української державності, мужності і самовідданості, виявленні захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Крім того, під час вручення державних нагород враховувався їхній вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер Відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. Так написано, наче це мова йде про якогось героя українського полку Азов, але насправді ні. Героя у нас не Азов, а от ето, от. До речі, чим же таким дуже серйозним займається Олександр ПІКАЛОВ? Наприклад, із початку війни він почав дуже активно промотувати і займатися одноденним табором для дітей-біженців із міста Маріуполь.
Веселі естафети та хореографія, майстер-класи, їзда на мотоциклах.
З одного боку, наче весело, прикольно, але твій настрій змінюється, коли ти розумієш, що це діти із знищеного українського міста Маріуполь.
Це все програма табору на день, яку організував автор та актор студії «Квартал 95» Олександр ПІКАЛОВ.
Табір на день – це така ініціатива, такий захід, який спонтанно був вигаданий. Мене запросили сфотографуватись у центр «Я Маріуполь». Я раптово, раптово там з'явився, сфотографувався, поспілкувався, побачив. І перше питання моє було, чим я можу допомогти.
Красавчик, мужик, але є один дуже суттєвий нюанс. Якби Маріуполь був попереджений заздалегідь, можливо, у цих дітей не було б втраченого дитинства, можливо б їх батьки вивезли якомога раніше з міста, яке постраждало і потрапило в окупацію. І дуже багато якщо. Давайте нагадаю, як за кілька днів до повномасштабного вторгнення українська влада переконувала, що місту Маріуполю взагалі нема про що турбуватися.
Якщо буде реальна загроза, наше населення про це буде повідомлене. Чи можуть бути якісь загострення ситуації? Так, Російська Федерація може це зробити, але це не повномасштабний наступ, якого ми не бачимо.
Тому ми підходимо до сумного висновку, що Саші, через те, що він кум, через те, що він дуже важлива фігура у бізнес-структурі Зеленського, можна все. Можна одночасно гастролювати з 95-м кварталом і отримувати зарплатню у Нацгвардії. Чому так? Тому що вечірньому кварталу потрібні свої надійні люди. І тому спроб натягти на свою тилову тушку, дуже таку вгодовану, ситу і здорову мундир вояка, я думаю, буде все більше. Тому давайте слідкувати за руками, інакше може трапитися так, що потім вечірній квартал на якийсь новий рік покаже нам сценку про те, як війну виграли не Залужний, не Дмитро Марченко, не Сергій Наєв, не інші там нелюбі генерали, які не подобаються Єрмаку і Зеленському, а Леночка Кравець, Валерій Жидков, Пікалов і Кошовий. Тому підходимо до висновку, що культурна апропріація – то страшне і щось дуже некрасиве. Але кому?
Писані правила, якщо кожен із нас президент. Особливо, якщо це стосується саме вечірнього кварталу і кумів президента. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк Ярмолаєва, це були шоубісики. Буду дуже вдячна за лайк цьому відео, за коментар для його просування у Ютубі. І якщо вам подобається наш контент, якщо вам подобаються наші нові відео, то буду дуже вдячна, якщо ви станете нашим спонсором чи патреоном, щоб ми розвивали канал і мали змогу випускати таких розборів побільше. Всім дякую.